Три жести, які заводять чоловіків на підсвідомому рівні. Твого тіла достатньо, щоб чоловік думав про тебе, навіть коли тебе немає поруч. Але не будь-якого тіла, а того, що володіє правильними жестами. Зараз я тобі покажу три з них і поясню, чому вони працюють як гіпноз. Нейропсихологи підтверджують, підсвідомість чоловіків зчитує жіночі рухи як сигнали до близькості ще до того, як він це усвідомлює. Я розкриваю всі підсвідомі тригери чоловіків у моєму курсі «Як закохати найкращого чоловіка». 15 трансформаційних сесій, які не мають аналогів на ринку, 750 хвилин роботи. Підпишись, щоб не пропустити те, що дійсно працює. Детальніше про курс у шапці профіля в посиланню. І так, перший жест – це повільне проведення пальцем по шиї чи ключицях, коли ти з ним розмовляєш. Друге – це легка усмішка в момент, коли він на тебе дивиться. І третє – дотик до своїх губ або волосся, коли ти слухаєш його уважно. Ці жести – це не театральність, це сигнали до його лімбічної системи, частини мозку, яка керує бажаннями. Він не зможе це пояснити, але почне тягнутися до тебе сильніше. Збережи це відео, бо ці жести – твоя тиха магія.